Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні ви на моєму каналі розпакування посилочок, але це такі посилочки, які не зовсім для мене, а подаруночки для моїх рідних. Я дещо замовила те, що є у мене, те, що мені подобається, і тому хочу е, презентувати їм, тому що е, мої рідні близькі приїхали із Польщі. От, погостювати додому, так сказати, і ми зустрінемося, я хочу їм щось подарувати, таке чисто символічне, але все рівно. От. Ось тут <laughs> в такому пакеті ем, мої коробочки, посилочки. От, одна від ЄВА, а друга від мейкапа. От, тому ось такі вони величенькі. Е, і будемо дивитися, що у мене там і як що знаходиться. І перше, е, подивимося ми от, мейкап. Е, тут, звісно, потрібно ножик, і я його не взяла, зараз принесу. Можете зацінити мою нову прическу, я трішки підрізала кінці на волоссі. А якщо вам цікаво, як, що і в мене багато чого є в телеграм-каналі. Переходьте, там більше подробиць про моє особисте, про мене, про так само косметику, про якісь новинки косметики і тому подібне. Надихаючі і всяке різне. Так, і в мене ось такий є ножичок маленький, так сказати, скальпельочок. Як ви могли знати або не знаєте, такий факт про мене, що я медик, я медсестра і чоловік у мене лікар. Тому <laughs> такі прикольчики у нас маються в арсеналі. Так. І подивимося, що тут у нас. Ну, а у мейкапа завжди ось такі е, картонні пакування. Це приємно. Так, і що нас зустрічає, це, я, можливо, не буду їх розвертати, тому що це все-таки подаруночок. Але ось так виглядає. Це такі тюрбани після помиття волосся. Їх два, тому що в мене дві сестри. От. Наступне, це ось така для масочок мисочка і лопаточка. Отак вони виглядають. Ціна їх була щось двадцять дев'ять гривень. Оце було сто гривень. Ну, це мікрофібра. Тут ще, подивіться, який милий, миле ведмежатко. І тут також видно його.
От, тому ось отак от. Наступне це така лопатка силіконова і також такий шпательочок для розмішування зручно. Ну, тут також є такий плаский, ложечка пласка, але все рівно е, таким шпательочком собі наносити маски. А для чого потрібно, це побачимо в іншій <laughs> коробочці. Так, це ось таке масло, це у нас Ботаніка. І це моє розпакування велике, також є на каналі. З ЄВА мейкап, там у мене розпакування і із AliExpress. Я там замовляла ось такий Ботаніка Silk Liquid. Це для волосся, така олійка. Тут скільки? тридцять мілілітрів, ціна її щось приблизно сто тридцять гривень. Але вона дуже приємна, вона не жирнить волосся, воно геть приємно на руках, воно вбирається, масличко, це геть не потрібно змивати з рук, як обично. Ну, зазвичай ми наносимо ці шовкові, шовкові оці олійки такі на волосся, і тоді не знаю, що з тими руками вже робити. Вони такі масляні, жирні, і не можеш те все змити. А це ні, це дуже приємне таке масличко, олійка для волосся. У мене таке саме, тому я й е, замовила їм. Е, наступне це ось такий філер, це український виробник, як я сказала, і оце український виробник. І це також Lady Wow називається. Це такий філер, е, ампули для волосся. Кератин, здається, так. Keraclinics Ultimate Repair. Ось так от воно виглядає. Тут об'єм сто мілілітрів. І в мене точно таке саме. Тут є е, такий мірний стаканчик, тут є і ложечка. І ось такий цей флакончик. Тому це я також можу рекомендувати е, вам, <laughs> якщо вам цікаво, для кращого вигляду волосся. От у мене зараз немає е, ніякого цього кератину, але воно так витяжує, так робить гарним е, ваше волосся. Ну, взагалі, що філер, от звичайний корейський філер робив оце дешевий, йому щось тут сто сорок чи сто п'ятдесят гривень. От, я можу дуже радити. Це класне для вашого волосся. Тут біля мене синок, тому <laughs> ви можете його чути на фоні, як він розмовляє своїм ще таким маленьким восьмимісячним белькотом. Так, і наступна це така з Єви вже коробочка. Тут, як завжди, оцей пиптик для відкриття.
Так, то мені вийшло п'ятсот тридцять гривень коробочка, ця шістсот, шістсот сорок, також щось таке. І також картонні пакування. Ось щось їх тут ба-, а, це в мене тут олівчики знаходяться. Так, будемо дивитися. Е, так, нуль три відтіночок такого Glambee дуохромний олівчик, якщо ви знаєте, дуже класний. У мене вся колекція, тільки немає нуль третього відтіночка, він такий більш фіолетовий, я захотіла такий саме собі. Отак замовила на подарунок і собі щось прихватила. Е, також замовила сестричці нуль вісім, е, отакий фіолетовий, це який, е, десятий тон. Ось такого стійкого Glambee. Так, оце Vigo. <laughs> Те, що рум'яна у мене є Vigo, і це такий універсальний мультиплей, він для очей і для губ. В коричневому відтіночку нуль три олівчик. Це для мене сугубо. Давайте нанесемо, тому якщо це для мене, ну я не знаю, це для губ також підходить. Щось йому ціна була смішна, в принципі, але для губ це якось дуже too much. <laughs> Такий відтіночок, можливо, хіба що, не знаю, якісь там цікаві м, такі цей, образи. Так, і ще такий для сестри відтіночок. Як на мене, саме такий цікавий, це нуль один. Ось такий блакитненький дуохромний олівчик. І е, мені такий самий, а, ні, це був один мені, а один сестрі лавандовий. Я замовила лавандовий е, Glambee тон нуль чотири. У мене такий самий є лавандовий, а у мене нема такого фіолетового, тому я вирішила собі і е, сестрі. Ой, вже все падає. Це він малий блогер, хоче до мене. Я фарбуюся, він хоче до мене. Я щось знімаю, він також хоче до мене, да? Щось тобі тут хочеться. Мамі не дасть ніяк зняти відео з розпакування. Давай будемо разом розпаковувати. Так, наступне. Це у нас такий спрей. Ну, я замовила те, що у мене є буквально. Це такий coconut спрей Hair доктор Санте. Він гарно і не... От у мене він зараз, ну, після вчора я мила голову і пшикала ним. Можливо, десь після ночі вже воно у мене не дуже рівно з волоссям, але воно не жирнить. І тому мені подобається, як він виглядає. Є ще гіалуроновий, цікаво було б його спробувати, але так, це подарунок. Святіку, це подарунок. Да. Ух, да, він ще й ричить, ще й не дасть мені назад.
Так, наступне, що у нас тут є? А, це моєму святику я замовила таку чашечку. Він уже починає пити із ем, кружечок, а така він не розіб'є її. Щось там коштувало сорок гривень Ліндо. Ем, сорок гривень буквально вона коштує сто п'ятдесят мілілітрів. Така симпатична чашечка. <laughs> Ще й святику от подаруночок. Так, наступне це спрей, який мене спасав на морі для волосся. Це у нас Естіма Термопротект спрей. Я знаю, він є у Єві, ем, і його можна доступно так взяти, придбати. От, але е, нема мені коли ходити по Євах і шукати. Я замовила отак сто сорок гривень по знижці. Я його замовила і на сайті ЄВА. От, отак от. Чудово зволожує, не потрібно багато, тому що може ефект бути дуже вже <laughs> жирного волосся. Але в цілому, якщо у вас сухе волосся, там, пошкоджене, блондинка, там, дуже, я знаю, блондинкам подобається цей спрей, тому що він реально не висушує, а реально спрацьовує в користь зволоження. От, якщо ви забули, наприклад, у вас звичайне волосся, от як у мене, да, там нормальне, ближче до жирності, ближче до жирності волосся, ви можете його використовувати, якщо ви не забули нанести або не встигли нанести бальзам для волосся або кондиціонер. Попшикали його, розчесали і о, готовий вам результат зволоженості. Наступне, що у нас, це ось такі три масочки. Це була акція два плюс один або один плюс один три, ну щось таке на оцій Joko Blend. І ось така волошка моя гідрогелева з вітаміном С. І ось така з морським колагеном. Ось такі масочки. Це подарунок буде моїм близьким.
Ще сьогодні у мене таке розпакування покупочки з Єви, тому давайте дивитися, що у мене там. Так, відкриємо. Тут зверху чек, ну, ми подивимося потім. Так, і ось такий пакуночок. Так, що у нас тут знаходиться? Так, перше давайте. Це ось така палетка topface. Це відтіночок у мене нуль шістнадцять.
Я хотіла таку більш холодну палітру. Мені подобається, що в них є оці такі захисні плівочки. От. Одразу воно виглядає більш на сегмент дорожче, чим воно є. Так, і відкриємо. Ой. Ось. Ось така гама. Подивіться, який пігмент. Бачите, більш такий сіренький. Я хотіла таке, більш таке сіро-насичене. От. Мені таке подобається. Доволі таки гарно. І нанесу на руку. Ось так воно виглядає. В принципі, пігментована палетка. У мене не одна така. Ну, у мене буде колекція із тінями. В принципі, вони в мене вже по швам рвуться, але е, щось, <laughs> бачите, щось цікавеньке ще хочу і на знижках придбати. Так, наступна це така Mua Academy. У мене також є відео з цим брендом, моє перше знайомство, а це така класна, називається, назва в них отут називається Andromeda Skies. Andromeda Skies це типу як зірка. Так, а, вона тут запакована, здається, так. Ми її відкриємо, така плівочка. І подивимося. Ось так вона виглядає. Така симпатична. Тут щось відкололось, мабуть. Так, давайте на інше. Ой, як гарно. Ой, як гарно. Це також холодна якась. Ну, дуже гарно. Подивіться, який відтіночок. Клас. Просто. Бомба-ракета. Так, ой, пігментація. О, це реальна <laughs> пігментація. О, капець. Звісно, topface і поруч не стоїть. Дуже гарно. Дуже клас, супер. Мені... Ой, я її вже замастила тут іншими продуктами чи цими ж. Дуже класно.
Andromeda Sky. Клас. Так, наступне це у нас така помадка від Bogenia Lipstick Velvet Delicious Nut. сто восьмий відтіночок. Я хотіла щось таке бургунді. Ну, зараз подивимося, що там нас чекає. Хотіла, шукала тон, рекламується він на Білка, така симпатична, футлярчик. На Білка, магазин Білка рекламується Богенія, новий тон вийшов. Я його побачила, шукала, але на Єві його ще нема. Ну, навіть в наявності, і <laughs> навіть тих, що не в наявності, немає. От, тому буду ще дивитись, можливо, на мейкапі. У мене зі тональних багато, але Богенія непоганий бренд. У мене був тон, я віддала такий колір цікавий. Не то коричневий, чи що. Я його віддала, той тон, він як матовий, але там сатіновий натуральний фініш. Віддала сестрі, вже третій раз кажу. Тому ось так виглядає. Це в нас сто восьмий відтіночок. От. Побачимо, як на губах він буде. Футлярчик непоганий. Скільки тут продукту, красиво. В принципі, інформація є на пакуванні, тому що часто з цим грішать і просто на етикетки. три і дев'ять грам, в принципі, симпатично. Не воняє, наче. Нема такого ніякого запаху. Буде, мабуть, не то, що вельветова, якась вона більш сяюча. А от, зволожуюча. Ну, мені таке подобається. Хтось писав, що якісь бургунді. Ну, де бургунді? Це якийсь, я не знаю. Ну, такий мені подобається колір. Та, але в мене таких багато, ну, хотілося бургунді. <laughs> Темно якийсь коричневий, чи темно-вишневий, чи біля вишневий, малиновий хоча б ні. І останнє, то, що я дуже-дуже з цим боролася, дуже, <laughs> я писала в себе в телеграмі, посилання я вже прикріпила. Так що дивіться, там я часто щось викладаю, якісь новиночки, якісь бренди. Так, тут у нас іде такі рум'яна Nyx Profession Buttermelt Blush. У нас п'ять грама заявлено. І відтіночок у мене нуль вісім Getting Butter. От, я довго думала, вже в наявності не було, <laughs> були знижки, а в наявності вже не було тих відтінків, що я могла би взяти, а які залишилися, була ціна їх триста дев'яносто, а стала запах якийсь такий кориці, якийсь, якийсь такий цікавий запах, не знаю. Кришечка, бачите, не до кінця відкривається, як якийсь, я не знаю, не дуже якісний розкладушка з наших часів. Ой, вони такі приємні, перший свотч. Я хотіла щось таке і яскравеньке. Вони, бачите, з шимером. І хотіла щось таке з холодним підтоном. Писали, що вони не з холодним підтоном, більш теплішим. Але, як на мене, це холодний підтон. Або щось середнє. Але точно не тепле, звісно ж. Ну, це точно не тепле. Ось це тепле. Матка тепліша, чим, бачите, румяна. Дуже пігментовані, з шимером. Симпатичні, мені подобається. Ну, побачимо, як вони будуть нанесені. Я люблю пігментовані продукти, і ціна їх була... Помада для губ у нас була сорок дев'ять. Так, палетка тіней мейкап, це була у нас сто двадцять. Мейкап Академі. Палетка topface сто п'ятдесят вісім. Крем пудри, румяна триста сорок два. Крем пудра, ну, крем, ну, казали кремові, ну, вони нічого не кремові. Та якась це масляна, олійна, якась така, наче відчувається текстура, шовковиста, але не крем, точно не крем. Тому ось такий ще розпакування, огляд у мене тут, ви побачили. Так, і зрівняємо свотчі. Звісно, topface взагалі <laughs> е, ніяк напроти цих мейкап Академії. Взагалі програють, програють. Ну, але вони дуже такі також шовковисті, і мені ця формула подобається.
Ось такі були розпакування подаруночки для моїх рідних, близьких. Дякую за перегляд, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па!